Виконуємо номер 2 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та номер 2 із розділу «Повторюємо математику за 7 клас» підручника «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Знайдіть кут, суміжний з кутом. Завдання перше 25 градусів, друге 90 і третє 116. Приступаємо до виконання. Сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Тому, щоб знайти кут, суміжний з кутом 25 градусів, потрібно від 180 відняти 25. Отримаємо 155 градусів. Щоб знайти кут, суміжний з кутом 90 градусів, потрібно від 180 градусів відняти 90 градусів. Отримаємо 90 градусів. І щоб знайти кут, суміжний з кутом 116 градусів, потрібно від 180 відняти 116. Отримаємо 64 градуси. Номер 2. Із розділу повторюємо геометрію за 7 клас підручника «Геометрія 8» та номер 2 із розділу повторюємо математику за 7 клас підручника «Математика 8» виконано.